Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Він обожнює солодку випічку, сімейні сніданки, захоплюється тенісом і грою на фортепіано. І, звісно, Ліонель Мессі – зірка світового футболу. Він володар 7 золотих м'ячів, чемпіон світу та рекордсмен за кількістю забитих у складі збірної Аргентини та клубу «Барселона». І кожен свій гол він присвячує рідній людині, завдяки якій і став футболістом. Вперше на футбольне поле Ліонеля привела бабуся. Тоді хлопчику не було ще й 4 років. І саме через надто малий вік тренер і не хотів брати Лео до команди.
Але моя бабуся не здавалася і наполягала на своєму. Усі в тому клубі любили її, і тренер все ж дав мені шанс вийти на поле. Я забив тоді, мабуть, два голи.
Бабусі не стало, коли Ліонелю було 11. Відтоді впродовж усієї своєї кар'єри Мессі майже кожен свій гол присвячує їй. І у пам'ять про рідну людину у моменти тріумфу завжди дивиться у небо. У 8 років Лео приєднався до аргентинського футбольного клубу Newell's Old Boys. Тато щодня возив Ліонеля на тренування, що проводилися за 60 кілометрів від їхнього дому. Пропускати футбольні заняття, на відміну від шкільних, Мессі заборонялося.
Мені не треба було прогулювати школу. Якщо я не хотів йти до неї, я говорив мамі, що мені потрібно поспати довше, щоб краще підготуватися до тренування. Вона завжди погоджувалася.
У 9 років у Лео виявили дефіцит гормону росту і призначили прийом медикаментів, які тоді були не по кишені родині Мессі. Тому тато Хорхе вигадав план – відправити Лео на відбір до юнацького футбольного клубу «Барселона». Він сподівався, що перспективного сина візьмуть до команди та оплатять лікування. Так і сталося. У своїй першій офіційній грі юний вундеркінд забив 5 м'ячів. А вже через 3 роки він вийшов на поле в основі «Барселони». Його дебют у складі «Барси» відбувся 17 листопада 2003-го. То був товариський матч проти «Порту». Авторитетна іспанська газета «Ель Мундо» написала тоді про юного Мессі. У хлопця нога Марадони, швидкість Кройфа і пас Рональдіньо. Сьогодні Мессі – один із найкращих футболістів, володар 7 золотих м'ячів і чемпіон світу 2022-го.
Ліонель Мессі віддав Барселоні більше 20 років життя. А коли у 2021-му прощався із каталонським клубом, це стало справжнім шоком для фанатів. Відтоді він відіграв два сезони за французький Парі Сен-Жермен. І де продовжить кар'єру зірковий аргентинець зараз, поки невідомо. Подейкують, спортсмен отримав офіційну пропозицію від Аль-Гіляля. Саудівський клуб заманює Лео Мессі зарплатою в рекордні 400 мільйонів євро на рік. Успішно склалося і особисте життя футболіста. Він багатодітний татусь, кохана дружина Мессі і матір трьох його дітей Антонелла Рокуццо. Пара познайомилася ще дітьми, потім більше 10 років зустрічалися і зрештою побралися. Напередодні весілля закохані зробили однакові татуювання із датою церемонії на безіменних пальцях. Гуляли у рідному містечку Лео та Антонелли – Росаріо, що за 300 кілометрів від столиці Аргентини. Святкування вражало розмахом. П'ятизірковий готель «Червоний хідник», 260 гостей і понад 300 поліцейських, які охороняли весілля з особливою прискіпливістю.